Мешканець Дніпра Олексій Соколов у минулому інженер-еколог, а з 2018 року військовослужбовець Збройних сил України. Після отриманого поранення він лікується в одній із місцевих лікарень, а вихідними завітав до театру імені Старицького на виставу «Кайдаші».
Психологічно важко, ну не тільки поранення, але й лікуватись. До нас приходили там різні люди, волонтери, капелани, вони нас всі там підтримують, бо багато хлопців поранення, вони дуже, як вам сказати, так, ну, м'яко кажучи, пригнічені. Тут така пропозиція поїхати на виставу, і хлопці погодились залюбки.
Завітав на виставу й Олександр Тичинський, який проходив військову службу на Донеччині. Він теж лікується в одному із медзакладів міста.
Я вже за півгода трошки заморився. Вільне время появилося, чого не сходити.
Проєкт «Мистецька реабілітація» започаткували в управлінні охорони здоров'я для військовослужбовців. Захисникам пропонують відвідувати вистави або концерти. До проєкту вже долучились театр імені Старицького та обласна філармонія. Вони безкоштовно забронювали квитки для захисників, а медзаклади забезпечують необхідним транспортом.
Почали ми з Кайдашів, вважаємо, що це така класика. Наступне ми передбачаємо Енеїду, теж в театрі Старицького. Ну і з філармонією ми вже домовилися, що буде якась певна кількість місць на всеукраїнський тур «Козак Сістем» і «Друга ріка» і Марта Липчей. Теж певна кількість місць буде виділено для наших військовослужбовців.
За словами Бориса Ткача, для відновлення поранених захисників потрібен комплексний підхід, робота з лікарями, психологами і разом з тим терапія мистецтвом, аби допомогти їм подолати стрес та відволіктись від спогадів із зони бойових дій.
Військових дуже часто спостерігаються посттравматичні стресові розлади, саме вистави, які правильно підібрані, воно теж відновлює.
Позитивний настрій, він краще йде по реабілітації, реально допомагає. Бо завжди грустити, це не вилікуєшся.
До проєкту закликають долучатись й інші мистецькі заклади Хмельницького, зокрема й музеї. Адже це один із способів сказати захисникам «дякую». Ірина Муляр, Павло Романюк, Марія Соколова. Новини міста.